Навіщо вам таке? Далі. Комунікуйте з твітлом. Тому що якщо ви будете лише писати, ні з ким не спілкуватися, то також будете нецікаві. Відповідайте на питання людей, яких ви фоловите. Тому що дуже часто буває, коли до тебе хтось тебе підписався на твій аккаунт, і в тебе або не було часу подивитися, хто це підписався, або чомусь ти на нього не звернув увагу. Коли вам хтось пару разів відповів на якесь запитання, закоментував статус, ви звертаєте на цю людину увагу, і у вас є шанс, що ви її зафоловите. Так само не бійтеся ставити запитання своїм фоловерам. Коли хтось буде відповідати на ваше запитання, ви знайдете цікаву людину, ви зафоловите, вам буде. Ви зафоловите цікаву людину, генеруєте цікавий твіт і вас фоловить далі. Це замкнуте коло. Коментуйте статус. Коментуйте статус, тому що це цікаво. Аналізуйте. Використовуйте сервіси аналітики, якщо ви хочете дійсно добитися там тисячі фоловерів. Слідкуйте деколи за сервісом аналітики, які пропонують вам аналізувати, скільки вас фоловило, яка тенденція фоловінгу і як далі. От Twitter Counter, який показує чудові графіки. Можна подивитися, як вас фоловили, як будуть вас фоловити. Також є Unfollower, який зробив білоруський твіттер-користувач Айбобрик. І він, коли вас хтось відфоловить, він вам зразу присилає або поштою, або в директ приватні повідомлення, хто відфоловив. Ви можете подивитися, чому не вас відфоловили, через те, що ви багато не писали, чи через те, що ви багато писали, чи через якийсь певний твіт. Можна проаналізувати і зробити подальший висновок. Будьте, от, цю ворону, до речі, я сам малював, так відмалював. Будьте цікавим для своїх фоловерів, тому що буде цікаві, буде вас фоловити. Діліться тим, що добре знаєте. Є така рубрика, колись була в журналі «Наука і жизнь» рубрика «Маленькі хитрості». Тобто діліться тими маленькими хитрощами, які ви знаєте в своїй там сфері впливу, сфері знань. Будьте емоційними у Твіттері, діліться емоціями, це цікаво. Діліться якимись хорошими фотками, відео, тому що люди, як читають газети, вони також шукають останню сторінку за анекдотами, за гороскопами, за кросвордами. Також ці ваші фотки, відео, це будуть якраз ті самі анекдоти, гороскопи, кросворди, що в газеті. Людям це подобається. Не флудіть. Не флудіть, тому що якщо ви будете писати, що от вам там почесався лівий мізинець там, правої ноги, якщо ви не є Тьома Лебедєв, то вас швидше за все відфоловлять, якщо ви то будете писати.
Так це емоції.
Ну, якщо ти будеш писати кожні 2 секунди, що ти там щось...
Так. Далі, це по онлайну все. Давайте ще два слайди є і третій кінець. Фоловерів можете навіть отримати в офлайні. Тут погано видно. Це ходіть на такі зустрічі, як оце, конференції, як Social Media Camp. Ходіть на Lviv Twitter Event. Оце фотка з останнього Lviv Twitter Event. Це Монако в противогазі. Ходіть на твіранки, здавайтеся, знайомтеся офлайново і знаходьте цікавих людей, фоловте. Також агітуйте друзів стати в Твіттері, зареєструватися в Твіттері. Коли ви їх зареєструєте, вони вас зафоловять, будете мати фоловерів. Зареєструйте, будете мати тисячу фоловерів. Є ще один спосіб, як швидко стати тисячним в Твіттері, але, правда, він вам не підійде, але я про нього розкажу. Це треба зареєструвати аккаунт Юлія Тимошенко. І, ну, от Сергій.
Це вже
От зареєструєте, затвітите і за день будете мати 3000 фоловерів. Ну, дякую за увагу. Ставте запитання.
Мене звуть Віталій Карпець. У мене питання стосовно мови ведення Твіттера. Чому вибрав українську мову, а там не російську чи англійську?
Я є, ну, тобто, якщо я пишу, що в мене більш російське, то я говорю дуже погано. Я сам україномовний і, ну, українська мова це для мене є рідна мова, і в мене не було питання, якою мовою писати твіттер. Ну, деколи деякі мої повідомлення є ретвітами російською, або якщо я комусь реплаю з Росії, кого там фоловлю, то я пишу, ну, стараюсь писати російською, тому що вони мене не зрозуміють. А так в основному це українська мова. У мене не було питання вибору, з якою мовою писати твіттер. Чи російською, чи українською. Це питання переді мною ніколи не стояло. І українська мова, треба всім писати українською мовою. Більше 900.
А можна таке питаннячко?
Прошу.
Про що ти, ну я просто реально, вибачай, не можу згадати твій твіттер. А про що ти пишеш?
Мирити. Нічого страшного, ну, це.
Ні-ні-ні, я просто, ну, до того, якщо ми хочемо бути цікавими аудиторії, да, можливо, там варто обрати єдину якусь концепцію для ведення свого твіттера. Наприклад, той же Сухомлин, да, він пише якісь політичні анекдоти.
Приколи, так.
Так, що ти пишеш?
Ну, я пишу про своє життя. Описую я, ну, правда, не пишу, якщо мене засвербів там палець на лівій нозі, але переважно там пишу, що стається зі мною цікаво, ділюся цікавими посиланнями в інтернеті.
О, так ти корисний для журналістів, ти даєш інформприводи.
Ну так, бачите, я добрий журналіст. Давай.
Петро, в тебе було там в презентації про де купити мас-фоловерів.
Ні, фоловерів.
Ну, фоловерів.
Так, то я говорив. А де купити, от, скажімо, там, ти назвав англомовних, російськомовних, а скажімо так, сегмент з України можна десь купити там? Я хочу там мільйон українців.
Ну, можна, в принципі, подивитися на ну, мільйон українців ти не купиш, бо 80 тисяч лише українці і 10 тисяч лише пишуть, ну, може зараз більше, може десь 15-20 тисяч пишуть українську мову. Ну, створюй сервіс, пропоную продавати українцям. Ну, я думаю, на Твайті також можна знайти якихось україномовних, але, ну, я би вам не рекомендував купляти фоловерів, тому що, ну, це ви купите, будете мати аргумент в грі поміряємося, але якої користі вам з ці фоловери вам принесуть, я не знаю.
Самооцінка піднімає.
Та можна, от Олена.
Порадь нам кого, ну, цікаві якісь.
Мене?
Кого зафоловити, так.
Мене?
Follow Friday.
Ні, ну можливо, мені, я вже теж зафоловила
Follow Friday.
але це, можливо, комусь буде цікаво, так.
Ні, ну це тяжке таке питання, кого цікаво.
Ну, з професійної, можливо, точки зору цікаво.
Для кожного.
Можна доповнювати? Наприклад, дивитися, куди тебе додали, в які списки, і там, ну,
Ну,
А, ну це ж
але, ну, у списках це
фактично вже.
я не про інструмент питаю.
я, наприклад, там списки там номер 2 список, чи там номер 1, або там якісь best followers, або якісь автоматично генеровані списки.
Ну, ти чогось туди попав, хтось тебе додав, то.
Ну, я чесно ніколи не користуюся списком. У мене є списки там твіттер-сервіси, українські музиканти, я колись ніби там щось пару штук є, але їх закинув вже.
Улюблений там список.
Список?
На даний момент.
Ну, в мене, ну, чесно, ну,
Юлія Тимошенко.
Ні, от я вчора зафоловив це Бориса Гудзяка, ректора УКУ. Правда, він останній твіт був перед Новим роком, цікавий твіт.
А, він, здається, ще й в Фейсбуці є.
Так, я і зафрендив в Фейсбуці також.
Він сам, а тут вже секретар, здається.
Прошу?
Пише.
Пан Петро, ти читав записки української самошедшого? Ти не бачиш тут якоїсь паралелі між самошедшими блогерами?
Ще наразі не читав, не знаю, треба купити книжку почитати.
Ні, там по-іншому написано.
Петро, таке питання, а чи читаєш ти взагалі якісь бізнес-стрічки? Тобто, що я маю на увазі, це твіттер-аккаунти, наприклад, якоїсь компанії. Ну, скажімо, навіть Юлії Тимошенко, не вважаю це аккаунтом.
Дивіться. Ні, я наприклад, зараз скажу, я читаю Watcher читаю, АІН читаю, Яндекс читаю.
Серйозно? Серйозно читаєш?
А який твіттер українського медіа, онлайн або чи паперового вам найбільше імпонує?
Як приклад гарний.
Да. Саме ведення.
Українське. Ну,
Не обов'язково українського, російського.
Ну от цікавий твіттер це Lenta.ru Official. Я от його, правда, ще не фоловлю, а так придивляюся до нього. Ну, От такий в Машейбла цікавий твіттер. Ну, Smashing Magazine, тому що він, правда, він більш такий технічний, там дизайн, веб-дизайн, це також цікавий твіттер. Такий фоллоу.
За що ви останній раз відфоловлювали свої фоловери?
Що відфоловив? А якраз, ну, перше, за те, що давно вже не писала, якийсь там один аккаунт, такий, що вже більше року, напевно, чи не написав. Також відфоловив за от Форпринт відфоловив. Просто <laughs> надоїло там читати такі простині цих. А от за такі причини відфоловив.
Питаннячко. Андрій Вовк. От питання до вас, як ви ставитесь до платних твітів? Є ж система типу Twitter, от коли люди пишуть, ну, можливо, не негативно.
Я негативно ставлю.
Тобто ви ніколи, у вас нема жодного платного твіта, так?
Ну, люди хай собі твітять. Ні, я не писав блог, хоча мій блог взагалі такий, ніхто не читає, там дві каліки і я. І, ну, ні в Твіттері написав нічого платного, ні в блозі, ні в Фейсбуці, ні за що не платили. Якщо хочете платити, ну, я не знаю, я напевно що не буду писати, тому що я вважаю, що це все-таки. Я волію заробляти гроші іншим чином.
А бренди, які ти можеш назвати українські, які якісно роблять твіт?
Ну, якісно, такі досить нашумівші, це, наприклад, Простопринт, який роздавав магнітики. Наприклад, досить цікава компанія, яка в Твіттері вони за фоловерство, їм треба було череплан, чи що, роздавали магнітики Nick.ua, але Nick.ua, хороші Nick.ua, але вони спровокували дуже багато хвилю, ну, навіть Сергій теж каже, що хороші Nick.ua.
Для нього все нормально закінчилося.
Але просто діло в тому, ну, цікава була акція, але то, що така хвиля оцих твітів там з хештегами, це також. От зараз вчора Хоспро також робить акцію на iPhone, зробіть фотографію з логотипом Хоспро, привітайте 10 років. Ну, безкоштовна реклама, це також без грошей мені ніхто не давав.
Тубор, Фіцелюкс.
Я їх не фоловлю.
Приватбанк.
А як ви оцінюєте роботу Приватбанка в Твіттері? Я знаю, що ви дуже оперативно реагуєте.
Я знаю, вони якраз на мій твіт теж реагували оперативно. В Твіттері я оцінюю їхню роботу як добре, як добре з плюсу навіть.
Про банк ми не говоримо.
Про банк ні, а в Твіттері так.
Ні, ну повинно ж бути щось хороше у Приватбанку, правильно?
Так. Ну, тут напевно, що вже 5 хвилин, може, хай Ярослав готується до презентації, а там, якщо щось, то.